Всім привіт, з вами Едгар Кет. Сьогодні буде розбор нуль двадцять вісім нуль. А на тисячу підписників буде конкурс на сто голди. Тобі треба підписатися на канал, написати паттерн від Тек дев'ять Тайдай, виставити його за сто голди двадцять п'ять та написати свій ай ді і любу цифру від одного до двадцяти. Зразу, коли буде тисяча підписників, я запущу такий конкурс. А зараз не буду вас переривати, і ми починаємо відео. Ну, а перше, що я вам хочу сказати, точніше показати, це нові пушки та новий ніж. Зараз ви бачите на екрані всі нові пушки, які нам поки показали розробники, та новий ніж. До речі, новий ніж буде називатися Sting. Зараз ви побачите на екрані його фото в реальній житті. А зараз про обнову. Обнова вийде на наступному тижні або на цих вихідних. Далі наступного тижня вже не може бути. Вже всі три трейлера пройшли, четвертого, четвертого не буде. Ну, я не думаю. Вже всі три пройшли, які повинні були. А ви тоді скажете, а хто четвертий е, на цьому зображенні? А тут е, просто про нього не вийде трейлер. Ну, я так думаю, тому що в нас повинно бути три трейлера. Е, і про нього, про цього ось чоловіка не вийде трейлер. Чуть не забув вам показати нове оружие. На жаль, я не знаю, як ця зброя називається, але я вам все одно її показав. Ну, у нас вийшов ось такий е, невеличкий е, відеоролик, тому е, я з вами прощаюсь. Е, Підписуйтесь на канал, скоріше вийде конкурс на е, сто голди, ставте лайк, пишіть е, коментар, поставте дзвіночок. Дякую всім за перегляд, всім па-па.